В Одесі в десятиповерхівці на вулиці Сім'ї Глодан, колишньої Ільфа і Петрова, третій рік не працюють ліфти. Пенсіонери, яких залишилось у будинку багато, сидять по квартирах, виходячи дуже рідко.
Вот сегодня надо идти к врачу,
Ось сьогодні треба йти до лікаря, а у нього цукровий діабет, ноги никудишні. Дуже важко просто. Хоча йому треба ходити, а спробуй без ліфта.
а попробуй на этом лифте. Вот сегодня
Повземо, просто повземо.
просто ползем.
Євдокія Сергіївна і Микола Павлович повільно повертаються до квартири. Видно, що ходити навіть по плоскому їм дуже важко. У сусідки теж пенсіонерки чоловік лікувався через біль у ногах. Тому для неї ситуація з непрацюючим ліфтом наболіла.
Його спочатку відключили ще наприкінці двадцять першого року. Але коли розпочалася війна, вони його включили, і він постійно працював до жовтня місяця. У жовтні прийшли, відключили і сказали, що термін придатності скінчився ще в дві тисячі двадцять першому році. І коли це тепер буде, дзвонимо в Ж К С, відповідають, звертайтесь у ліфт. Дзвонимо до ліфтового господарства, відповідають, звертайтесь до Ж К С.
Неодноразово мешканці звертались і до Ж К С, і до Одеської мерії по допомогу. Адже життя в багатоповерхівці, особливо для хворих людей, пенсіонерів, матерів із малими дітьми, стало надскладним. Останні в більшості разом з колясками вимушені були з'їхати зі своїх квартир. Також шукають прихистку в інших місцях захворілі.
Сестра живе тут, але поїхала до доньки, тому що вона захворіла, має проблеми з хребтом. Вона не може підійматися на десятий поверх, тому живе у доньки і не може повернутися додому.
Мешканці кажуть, що в одному з чотирьох під'їздів дому минулого року ліфт зробили, там живе інвалід-колясочник. А решта десятиповерхових парадних так і чекає на увагу і міської влади, і місцевого Ж К С.
А який Ж К С обслуговує? Чорноморський. А кого це цікавить? Кого це цікавитиме взагалі? Я не знаю. Чесне слово, не знаю.
Будинок був на черзі по заміні ліфтів спочатку в двадцять третьому році, потім у двадцять четвертому, а наразі це стало абстрактно наприкінці року.
Вони нам сказали, що в країні війна, ми не можемо. Ще сказали, що наприкінці року, тільки не сказали якого. Сказали усе, ось програма, ось вам обов'язково поставлять. І що?
Раніше в департаменті міського господарства повідомили, що на дві тисячі двадцять четвертий рік у рамках міської програми запланована заміна дев'яноста одного ліфта за умови фінансування з міського бюджету. За інформацією на жовтень, із бюджету виділено кошти, відремонтовано сорок чотири ліфти, які відпрацювали понад двадцять п'ять років, тобто половина із запланованих. Надія Панкратова, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.